Ультиматум або черговий термін Дональда Трампа, який він пропонував Путіну, Володимиру Зеленському, всьому цивілізованому світу для того, щоб дійти згоди з приводу основного питання – це зустрічі Володимира Путіна і Зеленського, яка мала б передувати тристоронній зустрічі Володимира Зеленського, Трампа і Володимира Путіна, яка б фіналізувала кінець бойових дій в Україні. Отже, спливають ці 2 тижні. В очікуванні світ знаходився, Європейський Союз, Путін певним чином, Китай, там всі його друзі, і ми з вами. Що ж буде після 2 тижнів? Нічого, власне, не стається після 2 тижнів. Заяви про Україну поки що немає. Якщо буде, я скоригую. Санкції проти Російської Федерації, очевидно, сьогодні посилені також не будуть, хоча такий ризик все-таки існує. Можливо, ми побачимо це трошки пізніше. І є іще одна історія, яку необхідно прояснити якимось чином. Це заява Дональда Трампа з приводу того, що Путін і Зеленський не можуть домовитися. Отже, санкції можуть бути введені з боку Сполучених Штатів не лише проти Путіна, а й проти самого українського президента Володимира Зеленського. І ще один нюанс. Трамп також закинув Європейському Союзу, що підривають вони, в принципі, домовленості, які були досягнуті в Анкориджі на Алясці 15 серпня між Трампом і Путіним, очевидно, коли вони каталися там на лімузині по летовищу, і підривають чим, власне? Тим, що пропонують з боку Європейського Союзу абсолютно нереалістичні історії вимоги щодо компромісів стосовно війни в Україні. Яких саме компромісів не розшифровуються, але, очевидно, ми можемо з вами додумати, що, мабуть, йдеться все-таки про неокуповану частину Донбасу в першу чергу і про супротив Російської Федерації, власне, вирішенню питання гарантій безпеки в обхід Китайської Народної Республіки. В принципі, є певний поступ з боку офіційного Києва. Ми знаємо, що була заява Юлії Свириденко, причому достатньо неочікувана, яка не була притаманна весь термін, всю каденцію Володимира Зеленського і цього коаліційного кабінету міністрів, не коаліційно, а в принципі сформованого більшістю, так, Володимира Зеленського фактично. Тобто Шмигаль, я хочу сказати, цим не займався. Він ніколи не робив політичних заяв, особливо те, що стосується війни в Україні, там протистояння Російській Федерації, мирних угод і так далі, тому подібне. Юлія Свириденко заходить зараз на це поле фактично, незвідане, неоране, і вона зробила заяву з приводу того, що нам би хотілося, це вона розповіла, до речі, Келлогу. Хотілося б їй і Україні, відповідно, щоб базувалися якісь там мирні угоди в регулюванні цієї війни на статуті Організації Об'єднаних Націй. Це як грім з ясного неба прозвучало, це було минулого тижня, але ця історія зараз знайшла фактично своє продовження, тому що у нас під час фактично перебування Путіна у Китайській Народній Республіці, під час його оцих от зустрічей, обнімашок, цілування з Моді, там за ручку тримання з Сі Цзіньпіном, потім була спільна прес-конференція з Сі Цзіньпіном, і там це прозвучало, що Росія і Китай, причому це сказав Сі Цзіньпін, керуючись статутом Організації Об'єднаних Націй, мають фактично ледь не ексклюзивне право наводити лад у всьому світові. Беруть вони власне долю людства в свої руки і, керуючись статутом Організації Об'єднаних Націй, як члени постійні Ради безпеки Організації ООН, хочуть впливати на все абсолютно. Це я так приблизно передаю смисл цього повідомлення, яке от прозвучало сьогодні. Але що тут головне? Посил Сі Цзіньпіна, він, в принципі, зрозумілий. Він зрозумілий чому. Сі Цзіньпін, він офіційно нічого там стосовно України такого особливого не говорить, але оця ідея зробити все під ширмою або в обгорці статуту Організації Об'єднаних Націй і особливо вписавши туди постійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, власне, впливати на будь-які рішення, які можуть бути прийняті десь там в Сполучених Штатах або в Брюсселі, і до них може бути залучений Київ або Москва. Ні, Сі Цзіньпін конкретно сьогодні натякає, що так не буде, що ми хочемо там також бути присутніми. Це дуже важливий, в принципі, поворот, який демонструє про те, що Китай все ж таки не залишиться осторонь, і якщо він отак, от, знаєте, скрізь пальці дивиться зараз на Україну, як на якусь блошню там, яка десь завелася на території євразійського, вони саме так мислять, континенту, то це абсолютно нічого не змінює, там Україну ніхто не помічає, але от якщо наш брат, друг, сват, там помічник, посіпака, васал і так далі, як хочете називайте, Путін, нас про щось просить, значить ми там маємо взяти участь, тому що фактично це наш огородик, це ресурсна база Китаю, яка от, ну, ніхто вже цього, власне, і не приховує. Далі ще можемо поговорити з приводу того, яким чином туди вписується і Моді, який вперше, до речі, вперше, друзі, за 7 років офіційний візит прем'єр-міністра Індії до Китайської Народної Республіки. Абсолютно країни, які не були один до одного занадто дружніми, сьогодні демонструють, ну, фактично, сюїті, <laughs> я б сказав таким чином, яке ну перетвориться у що, я не знаю, що вони вже там разом порахували, скільки в них грошей в обох економіках, скільки людей там проживає, нарахували майже 3 мільярди і сказали: ну, якщо ми керуємо такими економіками і такими країнами, де живуть 3 мільярди людей, мабуть, маємо право керувати всім світом. Це, в принципі, головні події, головні заяви і головні висновки, які можна зробити з приводу саміту Шанхайської організації співробітництва і з приводу, власне, святкування цього 80-річчя завершення Другої світової війни у Пекіні, яке відбувається сьогодні, і де от ці всі люди присутні. Серед європейських лідерів, до речі, там присутньо небагато людей, лише один – це Роберт Фіцо, і ми також далі про це <clears throat> зауважимо і розшифруємо. Тепер все-таки повертаюся до ключових моментів сьогоднішнього дня, власне, спливання двохтижневого терміну ультиматуму Дональда Трампа, яке відбувається. Значить, основне питання все-таки це там не нереалістичні вимоги, це все-таки питання зустрічі особистої Путіна і Володимира Зеленського. Зараз у мене є чітка підозра, що Дональд Трамп насправді цю зустріч ні з ким не узгодив, він просто її десь виплюнув у всесвіт, підхопили засоби масової інформації, щось там розповіли. Президент Володимир Зеленський відреагував, в Москві відреагували, всі відреагували, але конкретної домовленості, друзі, про це, ну, є така стійка підозра, що її просто не існує. Чому? Сьогодні у нас Ердоган, президент Туреччини, який також був учасником і є, в принципі, Туреччина учасником оцього формату Шанхайської організації співробітництва. Потім він мав зустріч з Володимиром Путіним особисто, так? І Ердоган сьогодні злив цю інформацію для Reuters. Він говорить про те, що коли він запитав Володимира Путіна, коли ж буде зустріч двостороння між, ну, фактично, Путіна і Зеленського, Путін сказав, ну фактично ніколи. А чи готові ви продовжувати війну або там зупинити її? Ну ні, особливо не готові. Після цього Ердоган, це також пише Reuters, подзвонив Володимиру Зеленському і запитав у нього, так, які настрої сьогодні в Києві. І Ердоган не повідомляє конкретно, про що йому розповів Володимир Зеленський, але зауважує, що він відчув от цей настрій українського президента, що він також не готовий до зустрічі з Володимиром Путіним. Тобто, за версією Ердогана, Зеленський не готовий, за версією Ердогана, Путін не готовий, за версією Трампа, це все видно Європа, яка вимагає, значить, якихось нереалістичних варіантів по компромісах, і тому все пропало. Трамп умиває руки. Це ну якась, я не знаю, це цілий американський президент, але риторика дуже наївно дитсадівська. Якщо немає домовленості, то яким чином можна когось звинуватити в затягуванні? Є глобальна згода України і Києва на припинення вогню без жодних умов. Я думаю, що це от одна із найсерйозніших і найзрозуміліших заяв сьогодні. Зустріч, не зустріч, а давайте мир без перемир'я. Погралися в це 2 тижні, нічого абсолютно не відбувається, окрім одного моменту. Окрім моменту, що на Україну летить все більше і більше розвідувальних дронів, які, очевидно, шукають вразливі місця в українській інфраструктурі, в українській енергетиці для того, щоб її потім уражати. Подивіться, що робиться сьогодні, вчора, от 1 вересня, 2 вересня. Фактично відбуваються дронові атаки навіть в день. ППО і сили ППО, мобільні групи, вогневі працюють уже навіть в день. На це сьогодні ввечері зважає Володимир Зеленський в своєму традиційному вечірньому зверненні і каже, не просто там Росія зараз нагнітає, вона навіть передислоковує певні сили і війська для того, щоб готувати певні наступальні кампанії по лінії фронту на окремих відтинках цього фронту. Подробиць від Володимира Зеленського, де саме це готується, не повідомляється, але факт залишається фактом. Ніякої зустрічі Володимира Путіна і Володимира Зеленського не готується. Це ще один радник Путіна, от ще один спікер, да, який про це заявив фактично в Пекіні сьогодні. Це Ушаков, друзі, радник Путіна. Він говорить, що те, що пишуть в пресі, таких домовленостей не існує. Не існує. Далі, Дональд Трамп скільки завгодно може тепер ображатися і на кого завгодно. От ми все чекаємо, що він має заявити в своєму терміновому сьогоднішньому зверненні, а він от стосується це, от зараз найцікавіший момент, да, значить, в нього запитали, чи була в нього розмова з Путіним минулого тижня. Минулого тижня, це, ну, значить, 3 дні тому, принаймні, як мінімум. Він сказав, що я дізнався речі, які будуть дуже цікавими. Ви дізнаєтеся про них у найближчі кілька днів. Ну от почалося знову, да? Тобто сплив двотижневий термін, і тепер Трамп нам говорить, це в реальному часі, я зараз слідкую за прес-конференцією Дональда Трампа. Він говорить, ну, найближчі кілька днів. Тобто даємо ще Путіну якісь найближчі кілька днів. А де ж, бляха, там кулаком стучати по столу дуже дорогому і антикварному в овальному кабінеті з приводу того, що взагалі відбувається між Моді і Китаєм? Китай – це ж ваш головний опонент сьогодні. Моді – це людина, яка ослухалася, яка не захотіла знижувати мита на американську продукцію, як Трамп сказав, отримала 50% мита і для того, щоб приповзти на колінах, вчинила навпаки. Поїхала спочатку до там на ШОС, потім до Пекіна і обнімається тепер з лідером Китайської Народної Республіки. А в Сполучені Штати, до речі, Моді не хоче приїжджати, уникає розмов із Дональдом Трампом і боїться однієї дуже цікавої речі. Він не хоче приїжджати до Сполучених Штатів, аби не наразитися на зустріч з одним пакистанським генералом. Так, Трамп дуже наголошує на тому, що він просить висунути Пакистан, висунути його кандидатуру, щоб Пакистан це зробив на Нобелівську премію миру, тому що він завершив цей конфлікт. У Моді інша правда. Він каже, Трамп нічого не завершував, це все Індія і Пакистан порішали. Тому їхати кудись і тиснути руку ніяким генералам я не збираюся. Краще поїду до Сі Цзіньпіна і буду володарем світу, аніж дружити зі Сполученими Штатами. Бессент, він був більш конкретним на цих днях. Фактично в понеділок з'явилася ось така от цікава заява для Fox News. Міністр фінансів розповів про те, що знову всі пропозиції, всі можливості у Дональда Трампа фактично знаходяться перед його очима на столі, і він може вмикати будь-яку червону кнопку відносно Російської Федерації, яка сьогодні існує. Це стосується і санкцій в тому числі. Чому? Тому що Бессент пояснює, тому що Путін веде себе огидно і влаштовує огидне бомбардування українських міст і України в цілому. Цього не можна допустити, і все, що от Бессент каже, ми маємо наслідком після зустрічі особисто Дональда Трампа і Путіна, це тільки посилення бомбардувань України. Тому треба з цим щось терміново робити і вирішувати. Натомість Дональд Трамп дізнався про якісь речі, які будуть дуже цікавими, а ми про них дізнаємося, це я цитую зараз Дональда Трампа, у найближчі кілька днів. Я думаю, пояснення тут одне. Зараз Трамп, як людина достатньо емоційна і людина зі складом розуму, фінансиста, відверто орієнтованого на якісь зиски, особливо фінансові для себе, зайнятий просто трошки іншими речима. 2 тижні, там 3 тижні, зараз він все поклав на плечі Європейського Союзу, Києва, Москви, кого завгодно, тільки не Вашингтона як головного гаранта там демократії всього світу. Чому? Тому що провалилася, в принципі, ідея обміну спільної розробки Арктики разом з Російською Федерацією, ExxonMobil, ці всі речі, про які я розповідав, ви про них знаєте, провалилася. Чому? Тому що Путін абсолютно виявив незацікавленість, і цьому є певне пояснення. Путін вирішив будувати нафтопровід «Сила Сибіру-2». І це, друзі, потенційно 50. Сьогодні, до речі, меморандум підписаний, і причому в Газпромі заявили, що меморандум зобов'язуючий, так? Тобто у нас 50 мільярдів кубометрів цього всього добра буде тепер перекачуватися, і, відповідно, вивільняється ця історія на ринках, які були раніше орієнтованими для Російської Федерації, типу там європейські, розумієте? І з цим дійсно треба щось робити. І це дійсно цікава історія. І скільки б не коштував запуск цього проекту «Сила Сибіру 2», це все одно буде огонь, який там, де є величезний зиск і не лише Китаю, Російської Федерації, а також ще й Монголії. От таким чином. Тому Трамп образився, Трамп розвернувся тепер в сторону Венесуели, послав туди кілька суден разом із підводним човном, аби кошмарити Мадуро. І все це відбувається не тому, що там Мадуро якийсь ненависний, там авторитарний, тоталітарний лідер посеред Південної Америки, а тому, що Венесуела в нас дуже багата покладами нафти і газу. І Трамп таким чином демонструє всьому світові, що а от мені є чим займатися, і я знаю, де я буду брати ресурси і де я буду заробляти гроші. Був класний обмін, каже Трамп, такими натяками з Російською Федерацією, вона відмовилася. Тепер розбирайтеся фактично самі. Поки що це виглядає так. Але в мене є одне дуже суттєве зауваження. Справа в тому, що так, Трамп – це президент Сполучених Штатів Америки, але Сполучені Штати Америки – це що таке? Це надзвичайно ідеальна інституційна конструкція, як держава, так, і від зміни там власника овального кабінету мало що змінюється, ну, як змінюється, але структурно, внутрішньо і концептуально президент мало що може змінити в Сполучених Штатах Америки. І якщо сьогодні у нього трибуна, і він сьогодні уособлює там якийсь долар, то от світова гегемонія – це в крові американських, хочете, і імперіалістів, хоча це демократи, звісно. Це я по-хорошому просто зараз характеризую. І тому я думаю, що інституційна держава Америка не дозволить Дональду Трампу просто так, значить, відмовлятися від сфер впливу, тим більше після такої шаленої помилки, як він учинив з Індією. З Індією все-таки вийшло достатньо слизько, і тепер невідомо, чим все це обернеться. Країна, яка абсолютно знаходилася під ковпаком Вашингтона довгі роки, в каденцію Байдена взагалі такого уявити не можна було там. Ну, Вашингтон чогось не виступав при Байденові з приводу того, що Індія обклала митами, займається протекціонізмом стосовно товарів і продуктів з Америки, зі Сполучених Штатів Америки. А Трамп чомусь на це образився. Причому зробив це в достатньо незручний момент, коли, ну, фактично це означає штовхання Моді в обійми Сі Цзіньпіна. Тобто Моді ми штовхаємо в обійми Сі Цзіньпіна, ми це американці, а іншою рукою ми фактично легалізуємо Путіна, робимо його людиною знову публічною, відкритою для світу, і запускаємо його так само, як переможця після Анкориджа до Пекіна. Це страшні речі, які робить адміністрація Трампа. І я думаю, що американські виборці це скоро побачать, відчують, якщо вже не бачать і не відчувають, і, мабуть, трошки мають сказати там пр Ракель. Тобто це неправильна історія, очікуємо зовсім іншого. Інакше Америка реально зараз ризикує з гегемона світового, з конкретного полюса, з яким всі рахувалися, перетворитися на ганчірку, об яку витирають ноги. Ще, ну, не на все життя і не назавжди, а на 3,5 роки наступні. І, на жаль, маючи такого непевного союзника і партнера, оці 3,5 роки Україні доведеться, ну, ледь не один на один, там, можливо, за допомогою Брюсселя, щось вирішувати. За допомогою статуту ООН, Радбезу ООН і так далі. Ну, це от страшні речі, але на сьогодні конфігурація, на жаль, ну, чомусь складається саме таким чином. Тобто, поки Трамп займається нафтою, газом у Венесуелі, у нас фактично народжується монстр в Пекіні за участі Індії і Російської Федерації, який збирається правити там людством. Вони так це кажуть. Вони кажуть це так. Ось. Так що поки що така історія. Наступна історія.